Вітаю вас! Сьогодні подивимось, які основні події будуть вас чекати у квітні. Мене звати Анна Душа. Переходьте, підписуйтесь на канал, там дуже багато чого корисного. І так, перший варіант, що вас чекатиме у квітні. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів говорить про те, що ваш період важкий, кризисний, він завершається. Ви будете намагатися позбутися різних страхів. Можливо, вас турбували панічні атаки, безсоння, вам допоможуть класно терапія, медитації, правильні афірмації і багато відпочинку. Карта говорить, що дехто з вас хворів або хворіє, важко хворіє, і на вас чекатиме одужання. Період важкий у вас у житті завершується, вам потрібні сили та відпочинок. Пам'ятайте, щоб щось мати в цьому житті, це треба спочатку дати. Дайте іншим людям підтримку, захист, безпеку, допоможіть позбутися страхів і автоматично ви вийдете з свого кола, в якому ви вже дуже довго знаходитесь. Другий варіант. Ух ти, королева чаш. Тут емоції. Тут багато можна чого розповісти і про стосунки, які іноді влаштовують, іноді не влаштовують. Королева чаш – це особа, яка інфантильна, не знаю, як правильно сказати українською, інфантильна, емоційна, яка може навіть істерити. Тут потрібен баланс. І в квітні місяці ви будете багато робити того, що вам приносить задоволення. Обережно з будь-якою рідиною, особливо з алкоголем, щоб не було інтоксикації. А так, все, що пов'язано з рідиною, будь-які процедури, басейни, будь-які сауни, все, що може і вміє напітати вашу шкіру, будь-які процедури косметологічні, пов'язані з водою, з ін'єкціями, це все можна робити у квітні. Також по психоемоційному фону обов'язково треба мати поруч з собою практика, терапевта, психолога, який допоможе вам позбутися неправильних думок, неправильних висновків. Дама чаш, вона завжди спішить і робить емоційні висновки, навіть не по серцю і не по логіці. Навіть там, де істини немає, вона буде думати, що то істина, і палити за собою всі мости. Тут бажано мати рівновагу та баланс. Пам'ятайте, що ваша рівновага залежить якраз від керування вашими емоціями. Дуже багато чого робите, про що потім жалкуєте через емоції, через те, що ви зажигаєтесь як Сірник. Тут ще такий аспект, що вам класно було б збалансувати втому. Якщо ви дуже багато емоціонуєте і відчуваєте агресію, скоріш за всього, це через втому або через те, що ви щось намагаєтесь досягнути у своєму житті дуже багато років, і це не виходить. Можливо, це стосунки, щось пов'язане з чоловіками, стосунки з батьками, стосунки з собою.